Як не було, так і нема. Закарпатські семикласники та четвертокласники уже третій місяць вчаться фактично без підручників. Перед початком навчального року і батькам, і вчителям обіцяли – книги будуть наприкінці жовтня. Та поки школам усе ще доводиться обходитися без посібників для учнів сьомих та четвертих класів.
Стосовно централізованого забезпечення, то тут трошечки воно застопорилося. Тому виходимо таким способом, що е, наші бібліотекарі та й зрештою адміністрація е, вивісили на сайті і бібліотеки, і нашої школи, вивісили електронні версії тих підручників. Е, тому батьки за бажанням можуть туди зайти, скачати підручник.
Майже півтора мільйона гривень необхідно на підручники лише для учнів сьомих та четвертих класів Ужгорода. Половина суми з міського бюджету, половина з державної казни. От тільки з останнього обіцяних грошей так і не виділили. І, відповідно, і підручників нового зразка, які б відповідали сучасній навчальній програмі, не видали.
Наскільки мені відомо, от із останньої наради, яка проводилася заступником міністра освіти Юрієм Григоровичем Кононенком, на листопад місяць передбачається проведення тендеру на видання підручників для восьмого класу. Ніякої інформації про підручники для четвертих і для сьомих класів нам надано під час цієї наради не було.
А поки в міністерстві мовчать, в ужгородських школах вчаться за посібниками старого зразка. Та в цих книгах подані не всі теми, передбачені міністерською програмою. Багато чого доводиться шукати в електронному варіанті або передруковувати. Бібліотекар із вісімнадцятирічним стажем Маріана Куклишин настільки затяжної відсутності книг не пам'ятає.
Подібна ситуація була. Подібна ситуація була, але не настільки. Випускники років, коли прийшла та нова програма, так само ми отримували підручники з затримкою, але у той час ми вже на вересень щось мали, вже щось у жовтні.
Одна книга на двох, на партах планшети або ж старі підручники. Так нині вчать семикласників та четвертокласників. Вчителі вимушені вдаватися до всіх можливих методів подачі інформації. Та якщо семикласники ще можуть готуватися з кількох джерел, то молодшим четвертокласникам без систематизованого матеріалу в одному підручнику набагато складніше.
Бібліотека забезпечила нас старими підручниками. Не всі учні мають старі підручники. Стараємося і, і виходимо із цього положення. Але, звичайно, хочемо, щоб якомога швидше прийшли до нас нові підручники. Бо, звичайно, що нам важко, важко, тому що не всі мають, не, не мають старі підручники, немає нових. Звичайно, це Нелегко.
А поки в школах шукають можливості викладання, батьки підраховують витрати на книги, які мали би бути безкоштовними. Одна книга в середньому вартує шістдесят гривень. Тоді як, наприклад, четвертокласнику потрібні одинадцять різних підручників. Тож батьки намагаються купити хоча б посібники із базових предметів.
Нам доводиться докуповувати, звичайно, підручники, якщо ми хочемо, щоб дитина краще навчалася, щоб були позитивні результати. З розрахунку того, що дитині приблизно доводиться купити, ну, хоча б мінімум два підручника, ну, бажано мати з української мови, читанку, ну, тоді і виходить, значить, мінімум сто двадцять гривень треба віддати, звичайно. Це крім того, що потрібні і робочі зошити.
Коли будуть нові підручники, невідомо. Поки випуск безкоштовних книг для учнів четвертих та сьомих класів навіть не анонсовано, а серпневі обіцянки уряду так і залишаються порожніми словами.